Добрий день, друзі! Закінчили даний об'єкт. Значить, це в нас вийшло такий результат по фронтону, там, де не було дверець. Значить, обійшли його уголочком темним. І, як на мене, він вписується сюди дуже гармонійно. Значить, інша сторона у нас виглядає отак. Світло. Значить, тут обійшли козирьочок і зробили отак підшивкою. Випустили підшивку 80 см замість козирьочка. І виглядає це досить гарно. Так.